другого жовтня міський голова Віталій Граждан разом з заступником міського голови Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели планову апаратну нараду за участю директорів департаментів, начальників управлінь, відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ міста. В ході наради міський голова відмітив роботу ка пе же один, яке почало проводити активну позовну роботу із боржниками та потрошки вирівнювати ситуацію заборгованості через судові накази.
Ви маєте можливість стати найкращим підприємством нашого.
Дуже багато роботи ще треба зробити ще.
Багато, але якщо ви будете її робити і показувати результат, то люди все ж бачать. Якщо люди будуть бачити, що наше ЖЕО працює і є результат, то вони не будуть потім казати про те, що навіщо платити нам плату за квартплату, якщо нічого не робиться. Тому що вже потім інші люди будуть казати, так ж нічого не робиться. Там зробили кришу, там під'їзд відремонтували, там зробили і придомову територію, там вікна замінили і так далі, і так далі.
Віталій Граждан заслухав інформацію керівників за підсумками роботи комунальних служб щодо забезпечення життєдіяльності міста та проінформував присутніх про два конгреси, на яких він був присутній у Польщі. Конгрес по відновленню України – це вкрай важливий захід, на якому було висловлено намір співпрацювати з містами напряму, оминаючи міждержавні домовленості, а часом і політичний накал.
Там є також асоціація міст в Польщі, така як у нас асоціація. І вони зараз дуже-дуже продвигають ідею відновлення України саме через міста, напряму фінансування міських бюджетів. Без держави. Тому що розуміють, що через державу це не вийде. Точечно по проєктам міст і саме з урахуванням коштів саме в бюджети міст. І вони про це говорять, що це дієвий є захід, і така сама реформа, вона дасть можливість поштовх для відновлення і ставлення на ноги міст України. Є повністю дорожня карта, як це робилося в Польщі за кошти Євросоюзу. Пишуться проекти, проекти, саме ті проекти, які там вони потребують, ті вимоги, які вони ставлять до проєктів. Проекти захищаються в спеціальній установі. Потім, якщо проект проходить на фінансування, даються кошти. Після цього повністю реалізація цього проекту на кожному етапі контролюється посадовими особами, які за це відповідають. Потім, після виконання цього проекту, його треба повністю отчитатися за цей проект, прозвітувати. Якщо на якомусь етапі десь є недоліки, вони мають право зрізати повністю фінансування цього проекту. Більш того, ми Значить, попали, ми захищали проєкт наш на будівництво реабілітаційного центру, наш проєкт по будівництву спортивного комплексу. І ми попали, значить, в двадцятку, двадцятку міст по всій Україні, які будуть представляти в Варшаві ці проекти на реалізацію. Тому в листопаді ми будемо, ну, я особисто повинен цей проект представляти і звітувати там, щоб пройти відбір. Якщо ми переможемо, наш проект підпадає під фінансування коштами Євросоюзу.
Про подальші новини глядачі муніципального дізнаються пізніше, але віримо, що перемога і відбудування пораненої країни відбудеться найближчим часом. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.